Чи планують школярі служити в армії і які погляди сучасні діти мають на військо, дізнавався наш кореспондент в день відзначення двадцять другої річниці Збройних сил України.
Якою повинна бути армія, знають майбутні захисники вітчизни. Наразі вони ще сидять за шкільними партами, але вже розповідають, у яких військах служитимуть.
Я думаю, це дуже потрібна річ в нашій країні. Вона загартовує молодиків і дає додаткову, додатковий захист нашій країні. Якщо буде, відновлять призив, то як тільки буде призив, я піду в армію. В танкових, я думаю.
Хочеш піти в танкові війська? А чому саме в танкові?
Я думаю, я дуже люблю стратегії різні, а танк, тан, в танках це найбільше використовується.
В військах я би, напевно, також на танку хотів працю... там служити. Мені подобається техніка.
Хлопці, в армію підете служити?
Да. Да. Підемо.
А куди, в які війська хочете йти служити?
В Америку. В Польщу.
Ти
Ні. Не знаю.
не підеш служити?
Я Київ.
А ти хочеш в Києві служити?
Да.
А чому?
Там президент є.
Хлопці підуть в армію. Ти будеш їх чекати звідти?
Буду.
Як довго ти будеш їх чекати?
Хоч мільйон років.
Проте не всі юнаки мають бажання віддати рік свого життя війську. Наприклад, в плани дев'ятикласника Валерія армія не входить.
Особисто я не планую в армію, але я думаю, що армія – це невід'ємна частина для країни, вона необхідна, вона повинна бути в країні. Думаю, в подальшому армію відмінять до того часу, коли я вже стану адвокатом чи юристом. Думаю, вже не буде потрібно цієї військової справки чи типу цього.